Щоб ви розуміли, моя подруга говорить, що чоловіки, а саме поляки, дуже люблять українок, тому що вони вміють гарно готувати. А от полячки не люблять це робити. Але не дивлячись ні на що, я українка і буду сьогодні робити польські п'єроги. Вони так називаються. Це вареники, але великі, і вони запікаються. Ну що ти знову там стоїш?
Запікаються чи смажаться?
Запікаються вони в духовці. У нас є тісто. Ось дивіться, говорять, що краще, щоб воно все-таки готувалося на е, дріжджах. Але у нас ось таке тісто, щоб ви розуміли, вже декілька у нас п'єрогів є, вони сьогодні у нас із м'ясом. Але традиційно поляки говорять, що краще, щоб там був сир, е, саме наш е, український, е, кисломолочний, і щоб там була обов'язково картопля. Ну, до речі, це дуже популярні.
Ти маєш на увазі творог.
Так, так, творог. Ну що, а у нас сьогодні м'ясо, ось дивіться, додаємо ми його і ліпимо як великий-великий вареничок. Ось, бачите?
Тобто, я так розумію, в одній порції один вареник, правильно, Юлія?
Наш режисер каже, побільше, побільше, начинки добре, Ваня.
Він сподівається, що йому щось дістанеться?
А я хочу сказати нашому режисеру, Федя, злипнеться, як буде побільше,
І поміть його.
Слухайте, от знаєте, що, що ще говорять про поляків?
злипнеться.
Про те, що вони дуже часто скаржаться. Скаржаться на те, що е, у них е, саме море знаходиться на півночі, а ми знаємо, що у них Балтійське, до Балтійського моря доступ, а гори в них знаходяться на півдні. Але не дивлячись ні на що, мені цікаво, на що ви будете сьогодні скаржитися, адже ви начиталися новин, я більш ніж впевнена, і є що розповісти нашим глядачам.
Я не читаю новини, я їх сам придумую.
Ти сам придумав.
Хочу сказати, що два дні і я вже ходжу, ну, знаєш, у мене ж все одно напівекстремальні новини трапляються.
От такий, от такий величезний.
Юлечка, ти все розповіла про цей вареник запечений?
Все, все вже.
Боже, я те...
Вареник забив.
Свій вареник.
Оце моя мама колись зробила таких вареників, от як ти, три в одному батькові, бо він її задовбав реально, що, знаєш,
Так аби наїлись.
Задовбав?
каже, ти жреш, жреш, жреш. Взяла йому, він прийшов на обід, і, як то кажуть, отаке лежить, знаєш, він, у нього щелепа відпала. Ну що ти думаєш, він його жер, казав, давай добавку. Ну така штука.
Давай ще.
Але турбує мене не це, друзі. От я весь час думаю про те, що питання удачі, везіння для кожного з нас стоїть так же гостро, як поїсти. Чому?
Це правда.
Ну дивіться, хтось, скажімо, в одній ситуації залишається живим, іншого не стає, відлітає в інший світ. Оце актуально, комусь щастить, комусь не щастить. От нещодавно на підтвердження цієї гіпотези подумав, чому їй пощастило. Дівчина шістнадцять років, е, полетіла з парашутом, ну, хотіла стрибнути з парашутом, причому з батьком. Батько вистрибнув її з висоти один кілометр. Приземлився, парашут розкрився, приземлився вдало. Вона на, на висоті дев'ятсот метрів стрибнула, і парашут не відкрився.
Так.
Здавалося, має загинути людина. Нічого подібного, вона була в свідомості, отримала черепно-мозкову травму, причому не відкриту, закриту, декілька переламів, ушкоджень, Але вона в нормальному стані.
Так.
Їй, здається, ну, в реанімації вона трошки провела часу і вижила. От така ситуація тобі.
Угу.
От я бажаю всім, щоб така удача була з вами не тільки впродовж цього дня, а впродовж цього життя і навіть впродовж ретроградного Меркурію.
Слухай. Ну, Меркурія, так, друзі, я хочу сказати вам, от ретроградний Меркурій. Я вже задовбав своїх колег з цим ретроградним Меркурієм, вони вже зненавиділи мене просто. Так я вам скажу, сьомого лютого за астрологічним календарем починається період ретроградного руху Меркурію. Тобто період, коли Меркурій відносно до Землі, от здається, що він нібито рухається назад. Знаєш, коли ефект, коли ти, наприклад, обганяєш іншу машину на колі, і здається, що вона назад рухається, так?
Так.
Оце називається період ретроградного Меркурію. Оце період, в принципі, в який не варто починати нові справи, переходити на іншу роботу, підписувати якісь нові договори.
Ой, ой, я би встигла.
Так, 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 так.
Це якраз такий період, в який краще попрацювати над деталями, над самодосконаленням, зустрітися зі старими друзями, перебрати старий мотлох у домі, от вирішити старі невирішені справи. Це такий період підготовки до нових звершень. Це на всяк випадок я розказав.
Тобто, Славко, ти зараз радиш нашому президенту, гаранту Конституції, не летіти в Сочі саме сьомого лютого, в п'ятницю.
Добре.
Я, так, я не раджу летіти в Сочі.
<laughs> Він туди...
Знаєте чому ще?
А ну, кажи.
От чому?
Аби залишитись живим.
От зараз у нашого президента буде шок. От Росія активно бореться з пропагандою гомосексуалізму, так, напередодні
А як же ж, Славік
Так, так, це
Сочинської
без
тема улюблена,
олімпіади.
цієї теми?
так.
Ні, справа не в тому, але на відкритті Сочинської олімпіади виступить, виступить колись відомий гурт «Тату». Юля Волкова і Лена Катіна. Пам'ятаєте?
Катя.
Вони об'єднаються.
Гурт «Тату», який був відомий своїми лесбійськими скандалами.
Так.
Нас! Але ж потім.
Так, і, власне кажучи, на святі, перед яким борються з пропагандою нетрадиційних відносин, виступить саме чомусь нетрадиційний гурт. І ось солістка цього гурту, Юля, Лена Катіна, написала в своєму твіттері: «Пригласили нас выступать на открытии Олимпиады в Сочи, а относятся к артистам как к говну. Ужас, а не организация».
То, а що вони роблять?
А, це знову натякають.
Як, як відносяться?
Ні, натякають знову на вбиральні. На вбиральні.
Тобто, як відносяться? Спільний якийсь такий, спільна гримерка?
Погано, я не знаю, я не спілкувався, я не спілкувався.
Слухайте, я дивилася інтерв'ю, коли розповідав прораб, чому перестінків не з'явилося в цьому. Валерій, досить уже тобі е, там колядувати. В, чому, чому розповів, е, немає перестінків в туалетах жіночих і в чоловічих, розповідає прораб.
Чому?
Він говорить, що вони настільки портативні, ці е, перестінки, що їх просто не встигли. Але вони є, принесуть, встановлять, і дівчата один одного не будуть бачити.
Я? А ти почекай, почекай, давайте
Я...
Я прочитав, у нас же ж на цьому тижні не стане одного ведучого, ну як не стане, не буде з нами, все, вийде один ведучий
звернемо. Що відбувається?
Угу.
з нас, хто це ми не будемо. От читалочку десять негринят, десять негринят, я тільки що прорахував, і Ліна, Ліна, на тебе випало, я тобі реально кажу.
І випало на мене. Друзі, може це я? Ви хочете, щоб я залишила проект, друзі?
Ліна, ні.
Пишіть.
Хто там хоче, я тобі хочу сказати, що твої маразми вже люди не витримують.
Пишіть.
Не маразм, ну чому ви себе маразм?
Вони мріють.
Ну що, всі люди мають стандартно мислити.
Ну,
Не всі ж однакові.
ну, аль... І ще раз хочу нагадати, друзі, є альтернативна думка, є стандартна, є альтернативна. Ліна завжди подає альтернативну.
Знаєш, як Ірина Муравйова казала в фільмі «Москва слезам не верит», здавалося б, таку ахінею несе, такий бред, мнение.
Так.
Ні, буду робити те саме, що і інші. Знаєте, буду сірою е, мишкою
Ну от,
От
виглядати.
нехай пишуть.
говорила б те саме, що інші, була б як, як Маша Єфросініна.
Була би гіршою, я так? А так роблю своє.
А ну позакривали роти нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. У нас завжди суддями виступають третейськими. Хто? Наші глядачі, будь ласка, пишіть.
Які пишуть смс на мобільний номер або залишають свої повідомлення на нашій сторінці у Фейсбук «Ранкові курасани». Тому не вагайтеся і прямо зараз надсилайте свої повідомлення з побажаннями нам зла.
Собаки! Собаки! Названі найкращі собаки дві тисячі тринадцятого року. Найпопулярніші собаки. Значить, зараз я вам озвучу. Шановні, любі, я знаю, що в нашій країні, ну, в нашій країні багато людей, які полюбляють собак, полюбляють тварин. Отже, як це в світі справа?
Так.
Значить, перше місце по чесному рейтингу посів лабрадор-ретривер. На другому місці, ви не повірите, німецька вівчарка, а третю посів золотистий ретривер. Друзі, в другій п'ятірці йоркширський тер'єр, боксер, пуділь, ротвейлер і такса. От.
Угу.
Е, американський клуб собаководів нараховує дев'ятсот тисяч собаководів, друзі.
А чао-чао.
Валера, а що там маламута немає аляскінського?
Такі гарненькі, пухнасті.
Маламута немає.
Боже, все життя, ну, добре, скажу, останні три роки мрію про маламута, щоб оце був свій дім і маламут бігав. Ну, я розумію, що ви зараз подумали, краще б діти бігали, але хочеться, щоб ото діти, а поряд ще маламути. От такі зі собаки, вони такі гарні, такі добрі, здоровецькі, п'ятдесят кілограмів.
Слухайте, е, е, слухайте, слава, сла, сла, Слава Богу, слава Богу, що не собака, але, знаєте, от е, згадаємо зараз людину Вадим Тітушко,
Пішла, пішла.
О, до речі, так.
прізвище якого Вадим Тітушко, да, який
Так.
Ой, розкажи.
вісімнадцятого травня минулого року, що він напав на журналістів. Власне, йому дали два роки, аби він не приймав участь ні в яких мітингах, ні за Майдан, ні за Євромайдан,
Заборонили.
Ліночка, Ліночка, не брав
антимайдан. Заборонили.
А він не втримався.
участь правильно, не брав участь.
Ну-ну, ну-ну, давай, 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 давай.
Брав участь, ну, я, я що сказала?
Я сказав, приймав.
Не брав участь, так.
Давай, давай.
Ось, і він висловив свою думку. Буквально вчора вийшла стаття про те, що йому вже набридло оце нічим не займатися.
Як ти за таксистів.
Йому якось хочеться віддати свою енергію, поділитись нею з людьми.
Свій
І він
Комусь.
розум.
хоче, хоче підтримати наших євромайданівців, хоче заступитись за них,
Угу.
Але йому заборонено. Ну скажи, до чого тобі...
захистити. Але йому забороняють два роки.
Заборонено, да? Два роки. Що він зробив?
Два роки.
Він нарубав дров і передав їх, нарубав дров і передав їх на Майдан.
Валера. Я бачила, я бачила. Валера.
Прецедент!
Вадиме, Вадиме, користуючись нагодою, знаючи, що ви нам стали виправлятися, ми запрошуємо вас до ранкових курасанів.
Так, скажи. Ой.
Щиро запрошуємо. Прийдіть, поспілкуйтеся, розкажіть, як що було, які зараз у
Валера.
Я вам скажу, Вадиму Тітушку навіть пропонували на одному з телеканалів, не буду казати на якому,
вас думки.
Угу.
посаду телеведучого. Серйозно тобі кажу.
Слухайте, мені...
Але без Прецедент, реально, тітушки переходять на бік Євромайдану.
Ну,
Слухайте, мені здається, що це позьорство, чесно.
Дебати були б з однієї сторони журналісти, а з іншої Вадим Тітушко.
Це позьорство.
що, що?
Тому що він колов дрова на що на камеру, а потім встав і пішов. Більше ж певно. Я вам хочу сказати, була я три роки жила в Дніпропетровську, і там була виборча кампанія саме до міськради і до облдерж...
Так.
А, хоча там обл, здається, президент.
Я тебе не носило тільки.
Так от, майбутні мери міста до чого тільки не доходили. Показували, мінус двадцять було в Дніпропетровську, і тут кандидат на пост мера Дніпропетровська виходить із своєю дитинкою, показує репортаж, а зробили його в таких плаксивих, скажіть, тонах. Він виходить і синичок годує салом і зерном. <laughs> Я пам'ятаю, Боже! А, а потім його, ну хоч би хто-небудь побачив в тому парку поблизу облдержадміністрації.
От бачите, а я хочу вам сказати ще до того, не можу заспокоїтися щодо нашої суперечки, суперечки. Чи може бути дружба між чоловіком і жінкою?
Дружба.
Я вам хочу сказати, наші політики, наші закордонні, кажуть, в них дружба, в, в нього і в неї. А потім виявляється з часом, що там була не дружба, що там навіть ліжко стояло, і час від часу вони зустрічалися.
Ну, в них така політична дружба.
Масажі робили одне одному, розумієш?
Ну, в них політична дружба, розумієш, у них якби є спільні
Та яка там...
Політичні масажі.
інтереси. В- Вирулити країни, наприклад,
Ну,
М.
там з кризи, з економічної, з фінансової.
Друзі, а інший хіт ви бачили? І от, Юля, зараз чекайте, скажу, ти, ти так поки розказувала, я зрозумів, що ти рано чи пізно, знаєш, ким ти будеш?
Який? Ким я буду?
От ти будеш помічницею губернатора. От я тобі серйозно кажу, от в тебе будуть губи,
Помічниця губернатора?
Може, така ціль.
бабетта. І от ти реально, в тебе буде, ти будеш, от, знаєш, от реально, губернатор Камчатки.
Приосанюсь.
кишеньковий маламут буде в тебе після
І,
Ні, я хочу великого на сімдесят
такого.
і потім тебе не будуть пускати за кордон.
кілограмів.
Друзі, інший хіт, який вчора з'явився...
Та тіпун тобі на язик, як казала моя бабуся.
Канаду.
От ви маєте послухати, а ви, глядачі дорогі, маєте це подивитися обов'язково. От прямо зараз ви там на роботі біля комп'ютера, вдома, зайти на Ютубі. Називається відео «Сусіди Януковича в Єнакієва».
А до чого тут я?
Вчора... Слу... Ні, це не до тебе, це
А вже все?
Це вже наступна новина.
наступне. Це наступне. Слухайте, вчора з'явилося відео, я подивився, це хіт реально.
Перехід.
От я не можу, на жаль, показати це в ефірі, але от подивитися, там інтерв'ю польське телебачення брало у о, сусідів нашого президента, нинішнього в Єнакієво. І там, де жіночка розказує, що наш президент, він же божественний.
Божественно.
А Людочка, його дружина, направила його в правильне русло. От що значить друга половинка. Відео невеличке, чотири хвилини буквально, але його треба обов'язково подивитися.
Це там, де,
А вони не...
Це хіт, це хіт просто.
це там, де вони говорять, що хочуть обов'язково в митний союз і взагалі хочуть до Росії, щоб Путін їх захищав.
Так, так. Вони, вони не хочуть в Європу, там вони так вважають, вони говорять про це.
Ну там же ж геї.
Там вони не кажуть про геїв, але там, да, у нас там геї, там гаї, невідомо, що краще.
Гаї. Генів.
Чи воно відрізняється взагалі.
Але коли ведучий поставив їй питання, так, так що, які у вас, яка у вас заробітна плата? Ну я отримую там її щодня, там по сто гривнів, а в Європі типу більше. Так а чому ви не хочете? Ну не хочу, тому що мене так влаштовує сто гривень в день отримувати. Ось таке ось пояснення, розумієте? Але не хочу в Європу.
Прапорець. Вона прапорець потримала, тому й отримала сто гривень. Слухайте, давайте зійдемо із новин От таких, як ми обговорюємо, тому що зараз дуже багато, знаєте, можливо, у когось язва там воспалилася, або гастрит, чи ще щось, виразка, як то кажуть. А у мене новини від Івони. Це портал, до речі, дівчата, для справжніх жінок.
Там теж сусіди пишуть.
<laughs> Ні, тут, дівчата, є. Ось у нас скоро буде чотирнадцяте лютого, потрібно ж зробити якийсь подарунок, а ми робимо, як правило, собі подарунки, правильно?
Так.
Чоловіки вони чоловіками, але ось такий варіант манікюру можна собі зробити, щоб ви зрозуміли. І ще який. Тут можна ось, дивіться, ось так, написати або написати його ім'я. Якщо його звати Саша, просто намалювати я, там, сердечко і Саша. А, ні, Саш, не вистачає пальців. <laughs> Так, на інших можна намалювати.
За скільки цікаво, воно стирається і скільки робиться часу.
Та ні, ну це все це можна навіть в домашніх умовах зробити. А що ще цікаво, те, що е, зовсім нещодавно, скоро буде Берлінале, ми пам'ятаємо. А ось, щоб ви розуміли, е, саме фільм е, «Географ Глобус пропил» е, лучшим фільмом визнаний премії «Білий слон».
Хто дивився цей фільм?
Білий сон.
Так, я дивилася, ну шикарний. Я Хабенського люблю із, не знаю, ще з вулиці розбитих ліхтарів. Ну от воно заходить, він заходить в кадр. І такий він прекрасний. І все в ньому добре, і губи оті пухкенькі, і очі, в яких досвід.
Слухайте, свого часу ж Хабенський виграв там номінацію, да, за кращу роль е, в фільмі. Якого це було року? дві тисячі восьмого?
Ну, а це, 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 не, це не тільки. Ну, до речі, він і на Московському кінофестивалі отримав.
Знаєте, Хабенському і так, дівчата, компліментів хватає. Юлічка, вибач, я тебе перерву коротко, але е, е, нам компліменти теж іноді надходять.
Ну,
І догани, як то кажуть. Якщо ми не всі зачитуємо, не думайте. Я не вибираю, зачитую всі, окрім політичної реклами. Хочу вам сказати, в чорне зачитав багато, то, саме тому, що ну, не вийшло часу.
підросли, підросли, бачиш?
Якщо хтось із ведучих піде, я курасанів більше ніколи дивитись не буду. Ви краще за Педан Притула Фреймут, Аліна написала.
Та ти що?
Наступний номер. Аліна, тебе мають на увазі, без...
Ліна, друзі, будь ласка, давайте без А.
Без образ. Але ти не вписуєшся. Дуже наївні погляди на життя. Розпустіть Раду Крима. Ми не хотім в Росію. Слава Україні!
Ти, ти не дав мені висловити свою думку.
Ні, це, це повідомлення в два п'ятдесят два прийшло ночі.
Слухайте, якби то було в наших силах. А так ми можемо, знаєте, тільки говорити про це, чесати язиками, як ви кажете.
Слухайте.
Ні.
нуль шістдесят...
Я вам скажу чесно, от я зараз хто написав, вибачте, я скажу.
Що? Що, що?
От в мене колись, в мене, коли я, в принципі, почав свою роботу на ранкових шоу, так, в мене <laughs> досвід трошечки є. В мене була мрія от зробити ранкове шоу подібне Педан Притула Фреймуту. Те, що зараз дехто глядачів нас а, порівнюють так з цією трійкою. Мені, наприклад, мені це тішить дуже. Значить, от щось трошки вийшло. Значить, не, от, скажу чесно, от знаєш, це от як, от в мене була мета, так, зробити це. І от нам вдалося до цього наблизитися. От до цієї от мета моя. Я розумію, можливо, ви не, так, не погоджуєтесь з цим твердженням, що от так треба.
Але завтра один з нас позбудеться цієї мети.
Правильно, бо у Педана Притули Фреймут було троє.
От ви знаєте, і почекайте, я хотіла... От...
От ви знаєте, от ви знаєте, я би
Правильно?
Залишиться троє.
хотіла, я би хотіла, значить, висловити свою точку зору з приводу наївності. Дивіться, Олексій Суханов, він теж не знаю, це твій ліпший друг, він теж неодноразово казав, що головне – це наївність людині. І зараз він що? Він номінований, безпосередність і наївність.
Безпосередність.
І зараз він номінований на людину року саме в сфері журналістики. Тому, друзі, в мене є куди рости, так би мовити.
А що?
А я тобі скажу, Суханов ще знаєш, що мені часто кажуть? Каже: Славчик, простая простота хуже воровства. Думай чаще головой и меньше говори людям, что ты в реальности думаешь.
О!
Ну, але про наївність він написав.
От тобі й показник.
І дійсно, він так себе веде в програмах.
От тому він висунутий на премію.
Він щирий, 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 правдивий, чесний.
Бачиш, Ліна, який принцип? Слухайте, що хочу сказати, що до, повернуся до цього. Розпустіть Раду Криму, ми не хотім Росії, слава Україні. Друзі, я вам хочу сказати, що от насправді питання нагальне, реально турбує все суспільство. Я, наприклад, особисто хочу дружити з Росією, моя мама росіянка, але я бачу, що в цій дружбі нам відводиться роль рогоносців. Роль рогоносців і молодшого брата, якого весь час б'ють, б'ють, б'ють. Отак. Вибачте. А тепер сніданок в ранкових курасанах.
Буде він готовий?
А снідати нічим.
Ще не готово, так?
Снідати. Слухайте, давайте, тоді давайте наступна новина, значить, про Німеччину, про, власне, канцлера Німеччини Ангелу Меркель.
Говоріть, мої милі, говоріть.
Хакери подали в суд на неї за те, що вона разом з міні- міністрами і розвідними службами а, їх залучила для того, аби перевіряти всіх користувачів інтернет-мережі.
Угу.
Що вони будуть там перевіряти? Ой, слухайте, я знову про Дніпропетровськ хочу розповісти, тому що у мене трапили, трапилися халепи і саме із е, другом мого, е, ко-
Давай, дорога моя, давай, давай.
Друга.
мого друга, так, із колегою. Він працює на Дніпропетровському державному, розповідає про те, що його друга, двадцятирічного хлопця, е, зараз, зараз, щоб ви розуміли, звинувачують у тероризмі і в екстремізмі. Вони були поряд із стадіоном Дніпро. А хто знає, в Дніпропетровську він досить таки далеко знаходиться від міської ради
Угу.
Це чиста вода, Юлечка, чиста дуже.
Дніпропетровська. Дякую. А, з-під крану. І щоб ви розуміли, його побили біля цього стадіону приблизно тридцять чоловік.
Боже, який жах.
Зараз він знаходиться вже другий тиждень у лікарні.
Ого.
До нього прийшли і вже два рази обшуки провели. Ви витяг, вилучили книжки Ніцше і історії України з періодами Української повстанської армії і звинувачують в тероризмі, екстремізмі.
Угу. Якщо Біблію не, не, ви, не вилучили, не сказали, що він терорист. Розумієте? Оце от мене з дитинства бісило, коли три, чотири, два, п'ять ублюдків починають бити одну людину.
Безпідставні напади.
Я просто з цим стикався неодноразово. Я знаю, що це люди, які заслуговують на найсуворіше покарання. Їх не те, що треба, ну...
А я тобі скажу, а я завжди вмів, наприклад, з цим...
Це наше бидляцтво, оце бидляцтво. Ти можеш побитися? Побийся. Ну вдвох добре. Ну що ж ви б'єте його в п'ятьох, в десятьох, двадцятьох?
Валера, ти знаєш, мене теж таке бувало, але в мене завжди був... От я вмів завжди боротися з таким.
Бидлота.
Знаєш як?
От я найшвидше з усіх бігав.
Молодець.
От я найшвидше з усіх бігав. І мені вдавалося, от тільки починалася якась бійка, мене один раз так налупасили, що потім
Добре, в тебе ноги такі.
Ти розповідав так.
морда була синя. А потім я так бігав, що мене ніхто наздогнати не міг. Тому, друзі, менше куріть і пийте, а більше займайтеся, як я, легкою атлетикою.
Так він справа в тому, що не б'є. Звати його, до речі, Ярослав Синиця, щоб ви розуміли, двадцять років пра- е, навчається на історичному факультеті.
Слухайте, а є...
Батьків фашистами назвали, коли вилучали книжки історії України.
Юлічка, Юлічка, значить, він тепер навчиться ще й літати, він же синиця.
М, Це точно.
Я вже...
Тебе подивишся?
Слухайте, це, це дуже кумедно, але дійсно є відеоролик там, де е, отакі от люди, екстремісти, там, гопники, вони підходять до а, звичайних хлопців, да, і типу вимагають нього, там, а дай мені, наприклад, там якийсь шланг, шланг, дай мені.
Ні, отак от виглядає. А, пан, слышиш, пан, слышиш, панцир?
І найцікавіше те, що цей хлопець, інтелігент простий, він все має. І той говорить, так, блін, ти ж забрав мене роботу. Ну, гопник говорить, ти забрав мене роботу, мені немає за що тебе вдарити навіть. Тому що в нього все було. Тобто він і шланг дав, і окуляри, і шапочку одягнув на себе, і там якісь навушники. Ну, тобто такі бувають ситуації, просто потрібно якось готуватись до цього, мабуть, і е, думати.
Ліночка, як ти борешся з гопниками?
Так от оце раз вкрали в мене сумку і тепер боюсь їх.
Гопниками потрібно погоп...
Обов'язково ношу з собою е, цей е, газовий балончик.
погопницьки. Потрібно з ними спілкуватися.
А в тебе є з собою газовий балончик, якщо я піду, слышиш, мала?
Так, обов'язково. Це класно.
Слухайте, а знаєте, Юлі роблять компліменти, я думаю, що їй про розум хочеться, а їй все про зачіски пишуть. Як би ти не, розпи...
Про зачіски, так?
не розпиналася, ти розумієш?
Та ой, ну скільки можна?
Доброе утро, Юля, эта прическа лучше, чем вчерашняя. И, наверное, хуже, чем завтрашняя. Тобі пише п'ятдесят,
Порівнюють.
А, Гуніра!
п'ятдесят, п'ятдесят сьомий номер. Друзі, якщо хтось збирається в Дубай, якщо хтось жирує, знайте, що найближчим часом за е, кожен день перебування в Дубаї вам потрібно буде платити податок. Від, е, за
За що? Просто за
Так,
перебування, як в
перебування?
так.
Хорватії один євро, в Дубаях такого не було, тепер в Дубаях грошей їм мало, розумієте?
Mm.
Тепер потрібно буде платити від сімдесяти до двохсот карбованців російських.
О.
Це наші, нашими грошима десь скільки? Від е, тридцяти, так, від трьох, не пам'ятаю, коротше, перекладіть, будь ласка.
Угу. Правильно. Свого часу не, не, впус...
Десь сімдесят гривень потрібно платити.
не впустили Ріану, так тепер, блін, не отримали від неї грошей.
Ні-ні-ні, ні-ні.
Тепер беруть гроші абсолютно з кожних туристів.
Останнє. На території е, саме країн шенгенської візи, до речі, вводять це уже е, як постійну оплату, особливо е, в туристичний час, туристичний сезон.
Яку? Яку саме плату?
Ось за добове перебування в країні будуть з тебе брати гроші.
Так вже беруть. Я був в Іспанії, ми приїхали, ми здуріли в, в травні.
От!
Нам кажуть, треба сплатити за... Я кажу, що таке? Що це?
Що ще?
Ми візу, ми візу отримали, заплатили євро.
Так, нічого страшного, ти можеш собі дозволити заплатити. Друзі, у нас сьогодні міфи генетики та технології, як ви зрозуміли з нашої бесіди. І зовсім скоро ви зможете поспілкуватися через нас з Оленою Володимирівною Сидоренко, професором кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів. З нею, напевно, ми поговоримо, знаєте про що? Які продукти з Г М О можна вживати? Всередину, Славік, всередину. Не на...
І чи можна взагалі?
І чи можна взагалі? А поки що п'ємо воду. Воду без Г М О. Води, без... Води з Г М О не буває, Славік.
Ваше здоров'я.
Повернемось.